І так, ми з вами добралися майже до кінця нашого плану, за яким ми збираємось розглядати будування ігор. І на черзі в нас пункт плану під номером 7. Після розгляду інтерфейсу. Так, пункт плану номер 7. Тут, як бачите, є контролер із ігрової консолі і Script, тобто з англійської перекладається як сценарій. Ми об'єднаємо це все в одну тему, тому що воно між собою дуже і дуже зв'язано. Все, що ми розглядали до того, в основному робилося у зовнішніх редакторах. А зараз перейдемо безпосередньо до коду. Хоча сам код, так як ніхто із глядачів, я думаю, не знає особливо мову програмування, то ми будемо наочно спостерігати, який процес потрібно написати і так далі. Багато не буду говорити, одразу перейдемо до суті. Ось вікно 3D-редактора Maya. І перед нами якась фігура. Вгадайте, що це таке. Як ви встигли помітити із текстури, це небо. Чому це небо? Бо насправді у всіх відеоіграх із відкритим світом, де ви бачите небо, використовують або куб, або сферу. Таким чином гравців обманюють, вводять в оману. Пропоную зайти всередину нашої сфери. І тут всередині цієї сфери знаходиться псевдорівень гри. Тут, як бачите, текстура я особливо не старався накладати, тому вона трішки розтягнута, але це справа. Цей дефект виправляється. Якщо в деяких іграх є такий ефект, ніби зміна дня і ночі, то цю сферу просто перекручують і таким чином змінюють день і ніч. Тобто там є плавний перехід. У нас тут лише денна пора, а в тих іграх повна сфера, і одна половина відповідно день, друга половина відповідно ніч, і між ними плавний перехід. От і весь фокус. І на такому цікавому місці ставиться просто ніби одне джерело світла, яке імітує сонце. От і все. Перейдемо безпосередньо до нашого рівня. От він.
Всі ігри, так чи ті чи інші мірі, складаються просто з рівнів. Тобто одна місія, відповідно, дорівнює одному рівню. Одному рівню. Так, для ознайомлення ось бачимо ландшафт. Звичайний ландшафт. Ось два паркани, дві будівлі. От, підійду ближче. Одна будівля, друга. Ось вороги. Нехай будуть ці два придовгуваті куби. Ось тут джерело світла. І ось тут головний герой. От він. Цезар. Ми вже раніше його розглядали. Мабуть, помітили, що трава дуже і дуже величезна. Ну, це дефект такий незначний. Він взагалі зараз не важливий. Познайомлю ще із одним цікавим елементом. Ось. Ось зараз. От. Одне джерело світла, яке ніби імітує сонце. І від нього, відповідно, освітлюється вся сцена. Ось це джерело світла. І це джерело світла насправді у 3D-редакторі не робиться, а пишеться в основному в коді, відповідно, в самій грі. Так як до кожної гри код є унікальним, то ми не можемо розглядати якийсь конкретний приклад і від нього відштовхуватись. А візьмемо лише простий звичайний рівень і почнемо його розглядати. Отже, ви зайшли у гру, точніше завантажили рівень і починаєте натискати якісь кнопки, виконувати якісь дії. Але все, що ви побачите, не відобразиться на вашому моніторі, якщо у грі не буде присутня віртуальна камера. Тобто, в усіх абсолютно 3D іграх є псевдовіртуальна камера, через яку ми бачимо всю гру. От, наприклад, наша камера стоїть за гравцем, за головним героєм, відповідно, у нас виходить жанр RPG. Якщо цю камеру поставити в голову головному герою, ось десь туди, це вже вийде шутер. Таким чином. Коли ви граєте в стратегії, то ця камера взагалі знаходиться просто над всією сценою.
І видно одразу або весь рівень, або цілу планету. Ця камера також пишеться у самій грі і не створюється в 3D-редакторі. Там десь так приблизно рядків з 10 написати камеру і все. Якщо розглядати автосимулятори, то камера також знаходиться позаду автомобіля. А коли беремо вид із середини, то просто перемикаються на іншу камеру. Тобто ще одна камера знаходиться в салоні автомобіля. Оскільки ми розглядаємо сценарій і механіку, то, відповідно, сценарій – це текст, в якому написана послідовність дій, яка буде відбуватися на сцені. Кажучи так, умовно так можна сказати. Отже, ми будемо розглядати конкретну ситуацію на сцені і те, що має бути написано. Припустимо, це в нас RPG і головний герой. Ви натискаєте клавішу W, щоб іти вперед. Отже, наш герой рухається умовно по осі. І відповідно він не може рухатись ось так, тому що буде постійно віддалятися від камери. Камера насправді прив'язується до головного героя і постійно слідує за ним. Це такий важливий момент. Натискайте кнопку в бік і разом з тим кнопку W, і наш головний герой починає йти до стіни. Що відбувається? Він підходить до стіни. І, до речі, коли ви натискаєте, це теж має бути все прописано. Тобто, якщо натиснута кнопка W, то, відповідно, герой переміщується. Але тут такий цікавий фокус застосовують розробники. Якщо викинути всю анімацію із героя, то він в отакій статичній позі буде рухатись. А розробники пішли наступним чином. Вони зробили таку штуку. Ви натискаєте W, герой переміщується, це все прописано в коді, і паралельно з тим вмикається анімація ходьби. Тобто в нас виникає ілюзія, що гравець рухається. А насправді він не рухається за рахунок анімації, він рухається за рахунок того, що просто переміщається, а анімація лише імітує рух по поверхні. Так само ви натискаєте пробіл, гравець підстрибує, і в нас вмикається анімація стрибку. І так само ви опускаєтесь вниз, І в залежності від того, яка висота, ви чуєте або ойк, або крики. Це паралельно записана команда відтворення звуку, тобто того чи іншого крику. І паралельно записана команда відняти певний відсоток від рівня життя. Отаким чином. Тепер наш умовно герой підходить до стіни, і що він робить? Якщо все правильно, то він крізь стіну не пройде. В певних випадках він може перестрибнути. Отже, стіна висока, він не проходить за рахунок того, що ось тут стіна обмежена умовно або кубом, або площиною, не сферою. Тут сфера ніяк не підійде. І наш герой обмежений також кубом. І тільки вони між собою перетинаються, нам повідомляють, що ви пройти не можете. Зараз покажу умовно. От бачите, куб нашого головного героя. І ось площина, просто площина. Тільки цей куб і площина дотикаються між собою, головний герой не пройде. Це в успішному випадку. Те саме стосується будівель. Ось вони також мають куби. Тобто фігури обмеження. Bounding box. От як це написано ось тут. Bounding box англійською це звучить. Так, вимкнемо. От. Ну, є в Grand Theft Auto там окремий випадок, коли герой підходить до такої стіни і він може перелізти. Це також вмикається, запускається операція переміщення персонажа і паралельно разом з тим анімація того гравець, як вилазить наверх. Він ніби піднімає одну ногу, далі іншу і тому подібне. Тепер так, в нашого головного героя умовно є рушниця. Як же він буде стріляти? Ми вже про це раніше говорили на відео по фізиці. І там ми говорили, що тільки промінь умовно перетинає якусь фігуру, то відповідно або влучає, або не влучає. Це також все має бути прописано. Так як ми не маємо конкретного коду, то відповідно і розглядати конкретний код не будемо. Отже, давайте перемістимо нашого головного героя до будівлі. Нехай він підійде до будівлі, ось до цієї. І так, слід його на землю впустити.
Так, він все ще літає. Якийсь в нього. Так, це не він. От я нього перемістив. І в деяких іграх є така річ, ви підходите до стіни і вискакує якась кнопка, команда. Наприклад, Q чи E, англійська, щоб зазирнути, виглянути через стіну. Тобто висунути голову і подивитися, яка там ситуація, чи йде ворог, чи не йде. Є ще така ситуація, коли ви підходите до дверей, вам підсвічують кнопку і просять натисніть кнопку F, наприклад, щоб відкрити двері. Як тільки ви від дверей відходите, ця команда зникає і, відповідно, ви двері відчинити не можете. Як це все відбувається? Це все відбувається за рахунок так званих тригерів. Ось я щойно створив псевдомодель тригера. Тому що тригери також прописуються лише в грі, в 3D-редакторі їх не варто робити. Так от, що таке тригер? У скрипті, в самому сценарії пишуть команду на зразок. Якщо гравець потрапив у площину цього тригера, то відповідно виконується якась дія. В нашому випадку, якщо гравець зайшов в межі цього куба, підсвічують кнопку «Відкрити двері». Ну, в нашому випадку, нехай цей тригер буде знаходитись отут під кутком, біля стіни. І от гравець зайшов сюди, і ньому висвічує команда «Натисніть Q», щоб визирнути із-за стіни і подивитися, яка ситуація. Ці тригери в іграх не відображаються, і їх насправді на рівнях дуже і дуже багато. Якщо зараз ось ще один тригер зроблю, і подивіться, як тільки но гравець зайшов. Так, ось. Як тільки но гравець потрапляє в площину цього тригера, на нього починають налітати вороги, атакувати. Тобто вони його побачили. Як тільки гравець виходить з цього тригера, то в залежності від того, який там вже прописаний сценарій, Script, вороги відповідно будуть реагувати. Та ж сама ситуація стосується певних укриттів. Наприклад, якщо ми хочемо заховати нашого героя за цим парканом, там також може бути тригер вздовж цього паркана, і тільки гравець заходить туди, висвічує кнопку Дають нам підказку, натисніть певну кнопку, щоб заховатися чи пригнутися і тому подібне. І ще один нюанс ми розглядали також на фізиці. Гравець ходить по стіні, <laughs> не по стіні, перепрошую, по землі і не провалюється. Тільки він виходить на гору, то просто звіряють координати вершин. Ось тут вершини я на перетині зараз увімкну. Ось вершина. Так. Ось тут на перетині вершини, тут просто звірять координати вершин гравця і ландшафту. І, відповідно, він не провалюється. Це також все прописано. З англійської тригер перекладається як курок. Є ще toggle, це перемикач. Зміст, в принципі, той самий. Так само це може бути куб або ще якась фігура. Ви просто підходите до нього і там ввімкнути чи вимкнути, увімкнути або вимкнути світло такого змісту. Toggle. Тобто дві дії між собою перемикаються. Що іще вони виконують? Звичайно, тільки заходите в гру, може відтворюватися фонова музика, яка грає постійно. Або ж тільки ви заходите, потрапляєте на певну ділянку рівня. І, наприклад, заходите в кімнату, тільки ви перетинаєте поріг кімнати, там в порозі також може стояти цей самий тригер, ви на нього потрапляєте і відтворюється вже інша музика. Це також є прописано. До слова, самі по собі скрипти це невеличкий розмір, звичайно, відносний. Там від 10 і до 100, то більше рядків. Ну, такі, це просто набір команд. Так само в скриптах прописана операція пострілу, тобто ви натискаєте на курок і виринає, звучить звук пострілу, і паралельно з тим викликається Script, в якому прописано розрахунок пострілу само траєкторії кулі. Тепер давайте перейдемо до ворогів. Вороги мали бути ось ці дві фігури. Але давайте припустимо, вороги будуть мати людоподібну форму. От що стосується них. Вони також можуть по сцені переміщатися хаотично, можуть переміщатися від одного укриття до іншого. Це також їхній рух прописаний в скрипті, тобто також переміщується і паралельно відтвориться анімація переміщення. Помирають вони і паралельно анімація помирання, якщо можна так сказати.
Як же все-таки вони не за рахунок тригера, а по-своєму в них є одна така технологія, за якою вони вистежують головного героя. От я створив псевдопіраміду, і уявіть собі, там застосовують саме цю технологію дуже і дуже часто. Насправді те, що ми бачимо з вами в реальному житті, то наші очі є також псевдопірамідою. Так само, як та камера. Тобто, що потрапляє в піраміду, або ж наше поле зору, те й ми і бачимо. Так само для цих ворогів розробники також приписують піраміду. Тільки насправді вона набагато більша. Це у нас дуже маленька. І як тільки гравець потрапляє в цю піраміду, тобто в поле зору ворога, ворог починає його атакувати. Відтворюється відповідна анімація, стрілянини і так далі. Давайте покажу ще один момент. Думаю, на цьому. А, до речі, ще і ще. Деколи для ворогів просто прописують умовно просто лінії або стежки, і вони по них ходять. Віртуально. Тобто, слідкуйте, будь ласка, за курсором. Можна зробити ось таку от криву лінію. І ось тут закінчиться весь шлях ворога. І вороги просто йдуть по цій самій траєкторії. Як тільки він доходить сюди, він зупиняється, включається якась анімація, там постояти, потупати ногами, і він назад йде по цій ж самій траєкторії і вертається в початкову точку. І, відповідно, ця піраміда так переміщується в залежності від того, куди дивиться ворог. І як тільки головний герой потрапляє на очі, то ворог починає вже виконувати інші дії. Тобто він або заховається за укриття, або ще щось. Отаким чином. Так, ось бачимо, що хочу показати. Будинок і текстура, тобто каміння. Чи цеглина, щось таке. Зараз покажу. Ось тут матеріал. І ось бачите, якщо вийде, то побачимо.
Так, от. Ця сама текстура. І ось тут Repeat UV, тобто повторення текстури я продублював аж 15 разів. Якщо продублювати по одному разу, то таки виходить мало деталізована текстура. Те саме ж стосується і трави. Я тут дублював більше. Мені здається, все-таки менше, ну нічого. Це ми розглядали раніше момент із поганим розширенням текстур. Таким чином можна цього ефекту позбутися. Так, відміна. Відміна. На цьому пропоную зробити паузу і продовжити на наступному відео.